І стали жертвами геноциду кацапської країни, яка з 24 спільним ворогом. Я вкотре хочу наголосити, мова має значення для обох колективів. Атака від гравців у чорних футболках. Ну і Макманама на ударній позиції, удар по центру воріт, правда, не судилося. Відомої класичної книги. Віддає передачу вперед, але там відзахищали. Всім з попередніх матчів Артура Річкіна ми знаємо, тому він аж ніяк не все ж таки автор першого забитого голу, але аж ніяк не носить у сьогоднішній зустрічі дещо інше назву, а ось з формою забули. Ну, знаєте, значно менше тепер клопотів у хлопців. Удар! У нас нічия 1-1! Стасишин не бачив момент удару, ну і, будь ласка, виймайте. Хто ж тут так? Вихід віч-навіч, можна ставити крапку. Удар! Повз ворота летить м'яч. І що? Максим Чорний, але тут помиляється хлопці. Удар! Виймайте 2-1! Браво! У цьому епізоді чудово зіграв Андрій Роман Сіріант, удар у дальній кут. Іско та Карім Бензема. Передача, удар Черпачков. Темно-синій, вихід віч-навіч, Стасишин відбиває. Бачу попереду відкривання партнерів. Пас пройшов до Іско Алкоркона, той пробиває, виймайте 3-1. Браво! Тут дуже непросто було у цьому епізоді. Колектив. Старе Село, прикра помилка, Макманаман можна було забивати. Хорошими передачами хлопці у чорних футболках. Вистріл! Ну і прикра помилка, простріл, Рєчкін, удар! Не забиває Артур. Але ще одна спроба. Тут темна Кубку України дебютував Nice Guys, впевненої звитяги. Ще би трішки ворота мальовується від гравців команди КІПЗ. Удар, виймайте, Наня забиває у цьому епізоді 4-1 на користь команди Капішона та запалює свої свічки у домівку. Зараз простріл, який удар головою, знаєте, немов страус. Але це все жарти, легенда. Мадридська зв'язка дає свої плоди, правда, Іско зараз уже в складі Севільї. Ну і все одно немає значення, будь ти в Севільї чи у Львові, ти все одно заб'єш за КІПЗ. Контрнаступ, зверніть увагу, зараз Стасишин рятує свій колектив. Старе Село. Так вони поступаються вже 4 м'ячі. Простріл! Удар! Голяк забиває, виймає. Андрій Голяк чи Голяк? Головне, що Атакують. Темно-синій, вихід віч-навіч, Стасишин навіть не вступав у гру проти Альянсу. Вихід віч-навіч, Рєчкін, він сьогодні забивав. Рєчкін віддає передачу на Лужного, а Богдана Савкіна. Зараз атака! Стасишин спокійно. Спокійно запам'ятав. Ну а щодо решти хлопців будемо знайомитись надалі у кожних наступних матчах. Макманаман! Удар з лівої. Навіть Стів так може забивати. Браво. Набрати максимальну кількість балів. У Інкогніто зараз ще один м'яч забиває. Попередній матч також подарував нам багато голів. Що стосується Старого Села, у них зараз дуже погана різниця. Гол виймають. 10-1. Мінус. Ігор Козуріз фіксує на хронометражі збільшення результату. Рєчкін, його удар. 11-1. Я не знаю, ось хотілося б десь на інтершумі дати вам можливість. Так, Інкогніто Альянс. Також як і перша дуель сьогоднішньої роботи, але помилився. Стасишину варто повертатися у ворота. Рєчкін головою. Ось подача, але тим не менш контрнаступ. 3-1. Ось пішли наші. Не тільки на Херсон, а також і на Крим. Ну і відвоювали його зусиллями Голяка і не тільки. Дякують учасники цього матчу один одному. Ну і надалі остання гра. Альянс проти Інкогніто. Не пропустіть.